Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» про наслідки жахливої нічної атаки ворога по заходу України, власне, по місту Тернопіль. Ми поспілкуємось зараз із Тарасом Пастухом, заступником начальника Тернопільської ОВА. Добрий вечір. Чи чуєте мене добре, бачите? Скажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз? Скільки жертв, скільки поранених?
Насправді картина, вона не є стабільною, є динамічною. Тобто станом на даний час ми маємо вже порядка 25 загиблих. Саме трагічніше, що троє з них це є діти. І будинок, який ви бачите за мною, проводяться далі роботи рятувальні, проводяться розбори тих завалин, які ви бачите. І у нас є інформація про те, що під тими завалинами ще можуть знаходитись люди, тому що було підтвердження, що люди ввечері поверталися додому, але зараз, на жаль, не виходять на зв'язок.
Тобто важко поки що сказати, скільки саме людей можуть бути під завалами. Правильно розумію?
Знаєте, хочеться вірити, що ці люди десь просто чи подорожують, чи своїх друзів, родичів, знайомих, але ну, припущення можуть бути, напевно, і більше 10 таких людей, які, на жаль, могли ночувати цієї трагічної ночі в цьому.
У повітряних силах заявили, що по будинку, за попередньою інформацією, вдарили росіяни ракетою Х-101. Чи є остаточні дані, що це була за ракета? Чи це таки вона?
Зараз балістики працюють з вибуховими засобами, які сюди прилітали. Тобто це є і шахеди, це і ракети. Попередньо це і підтвердження, що, власне, модель, про яку ви згадуєте, вона була не поодинокою. Це атакувала попередньо нашу область біля 8 ракет, яка попередньо одна була збита, також були шахеди. Але ці дані, я попереджу, можуть бути неточними, тому що частина з цих ракет вони зникали з радарів, потім знову появлялися, тому що остаточної цифри ми не маємо.
Під вечір з-під завалів дістали живого чоловіка. Що відомо про його стан і взагалі у якому стані поранені?
Стан насправді його доволі важкий, але медики говорять, що є всі надії, що вони справляться з його пораненнями, якщо він повернеться до життя в максимальному здоров'ї.
А щодо інших поранених, тому що окрім такої величезної кількості загиблих, також є багато десятків поранених людей, в якому вони стані?
У нас зараз на даний час інформація про те, що медичні заклади звернулися понад 70 людей, продовжують перебувати більше 40 людей зараз в медичних закладах, з них 12 людей в реанімації, і також серед них є діти.
Скажіть також, чи є загроза обвалів будинків, які пошкоджені через обстріли?
Власне, загроза є достатньо висока того будинку, який є подо мною. Він вже є непридатним для відновлення і фактично у нас тут зараз працюють працівники ДСНС, бійці ДСНС, як Тернопільської, так і інших областей, працюють працівники з Києва, які мають високий досвід роботи, власне, на висотах, і зараз їм доводиться дуже акуратно знімати всі плити, інші будівельні конструкції для того, щоб не допустити якогось обсуву, оскільки є ще велика надія, що можуть бути живі люди, яких ми ще б змогли врятувати. Ну і також, якщо є ще, як там є тіла, то не хочеться просто завдати вже шкоди і нашим загиблим тернополянам.
А в якому стані будинки, які навколо от цього будинку, який позаду вас, тобто наскільки вони зруйновані чи пошкоджені через вибух?
Пошкодження насправді є достатньо великими, крім тих будинків, які зазнали прямих уражень. Сусідні будинки – це зруйновані віконні конструкції, це вибиті внутрішні двері, це є, зараз ми змушені відключити від частини з них електроенергію, газ, воду, теплопостачання, тому що є навіть і пошкодження, власне, цих комунікацій для того, щоб уникнути подальшого травмування людей. Зараз наші служби працюють, перевіряють ці комунікації і поетапно будуть їх підключати, оскільки ніч обіцяє бути холодною, тому наше зараз завдання максимально забезпечити теплом, берегти тепло в цих будинках. Тому всі служби працюють і будуть працювати до круглодобово до тих пір, поки ми зможемо надати всю необхідну допомогу.
А де сьогодні ночуватимуть люди, житло яких зруйнувала російська ракета? Тобто у родичів, чи, можливо, для них знайшли якийсь тимчасовий притулок?
Зараз є розгорнути два пункти, де люди вже напряму можуть прийти і зігрітися, похарчуватися, де з ними працюють психологи, де вони можуть залишитися щонайменше на цю ніч. Одночасно ми спілкуємося з ними. Якщо в них є побажання, щоб ми їх зараз розмістили в готелях, ми зразу надаємо їм таку можливість. Частина з них хоче розміститися своїх родичів, але є такі, які хочуть бути поблизу будинків, оскільки мають надію, що вони ще зможуть зустрітися зі своїми родичами, які не виходять зараз на зв'язок і мають велику надію, що вони ще живі. Тому хочуть залишатися в тих пунктах незламності, які є поряд з тими зруйнованими.
Тобто впродовж ночі ви будете продовжувати проводити ці рятувальну операцію і розбирати завали, правильно розумію?
Прошу вибачення, якщо можна ще раз, бо погано чути.
Кажу, що ви будете проводити в цілу ніч, правильно розумію, ці рятувальні роботи, шукати далі людей, можливо, які живі.
Так, звичайно, це наші бійці ДСНС, як ви бачите, вони, якщо навіть їх знімають з висоти, вони буквально кілька хвилин беруть на перепочинок, поки інші групи працюють на висоті, і зразу хочуть повертатися назад, тому що вони розуміють, що від їхніх зараз дій залежить життя людей. Тому тут ніхто не збирається зупинятися до тих пір, поки ми не перевіримо фактично кожну завалену квартиру, поки не буде зрозуміла доля кожної людини.
Я дякую вам за те, що ви увімкнулися. Глядачам нагадую, Тарас Пастух, заступник начальника Тернопільської ОВА, розповів нам про те, в якому стані зараз будинок зруйнований російською ракетою сьогодні вночі, про кількість жертв і також про те, що відбувається, в якому стані постраждалі. Дякую вам, що ви увімкнулися.